Концерт народної музики, виставку дитячого малюнку та майстер-клас влаштував для жителів мікрорайону Шерстянка клубний заклад «Центр культури і мистецтв» у день відкриття культурного простору. Розташований він біля арт-об'єкту під назвою «Стіна», який нещодавно створив місцевий художник.
Ми би хотіли, щоб наша стіна, наш арт-простір був таким певним свіжим ковтком повітря, особливо в ці зараз складні часи.
Сцену змонтували з піддонів. Право першого виступу надали фольклорному ансамблю «Граймо». Зустрічі з цим колективом завжди чекають жителі мікрорайону, адже їхній виступ – це свято української пісні, яка чарує своєю мелодійністю, надихає та підбадьорює.
Колектив знаний, колектив, який виступав по всій Україні, виступав за кордоном, має достатньо довгу свою традицію.
Дітям було цікаво познайомитися з творчістю вихованців образотворчої студії, що діє при центрі, та взяти участь у майстер-класі з виготовлення браслету з тваринкою.
Завдяки арт-простору ми можемо залучити до нас багато дітей, тому що в бібліотеці ми весь час проводимо ці майстер-класи. У нас є гурток творчості і приходять дітки постійно, їм це подобається.
Такі заходи Центр культури і мистецтв проводитиме щотижня до кінця літа. З програмами виступатимуть гурти та виконавці клубного закладу, а також запрошені гості. Концертний сезон обіцяє бути цікавим.
Ми раді, що таке у нас проводиться. Нам ще парк гарний зробити, сцену гарну, і буде все у нас добре.
Ми розуміємо, війна, ми розуміємо все, але ж життя якось продовжується.